І далі до столичних новин, точніше до тієї трагедії, яка сталася у Дніпровському районі столиці. Відбувся вибух у 16-поверховому будинку. І саме там працює наша журналістка Юліана Дідкун. Вона знає всі подробиці, бо там перебуває від практично перших хвилин. Отже, Юліано, передаємо знову тобі слово.
Так, Ігоре, за попередніми даними зазначу, що 4 квартири знищені практично вщент і 6 постраждали, 6 квартир постраждали. Утім, ця інформація може змінитися буквально з хвилини на хвилину, тому що от працівники ДСНС буквально щойно нам розповіли, що верхня стіна, ось ця практично підлога, можна сказати, квартир, які вище, почала трішки обвалюватися. Вона почала рухатися, і, як бачимо, зараз там рятувальні роботи призупинили, тому що ця стіна може просто впасти на рятувальників. Навіть якщо помітно по камері, от трішки ця підлога відвисла від основного каркасу будинку. І ось кажуть, що є загроза обвалу, тому зараз ось ці роботи призупинили і якраз намагаються зрозуміти, чи є можливість далі проводити рятувальні роботи, чи буде це безпечно для самих рятувальників. Зазначу, що є оновлена інформація, вже офіційно нам представник ДСНС підтвердив, що наразі тут внаслідок вибуху загинуло двоє осіб.
Зараз інформація щодо травмованих та постраждалих така. Травмовано 5 чоловік, загинуло, на жаль, двоє, і врятували ми 18 мешканців даного будинку.
Чи може бути хтось ще під завалами?
Зараз проводиться робота щодо розбору завалів, і дана інформація уточнюється в ході проведення пошуково-рятувальних робіт.
Серед цих 5 людей, які травмовані, зазначу, як казав Олександр Макушенко, двох шпиталізували, інші отримали медичну допомогу тут. В принципі, в них подряпини, і вони від шпиталізації відмовилися. Кажуть, що почувають себе добре. Тут досить багато людей перебувають. По-перше, самі мешканці, дехто в очікуванні того, аби піти забрати свої якісь речі, аби документи, тому що вночі вибігали просто без нічого. А дехто чекає на своїх родичів, тому що кажуть, що під завалами ще може бути дві людини. Ну, наразі ось роботи тривають. Зазначу, люди нам розповідають, що вибух був такої сили, що чули і мешканці сусідніх будинків. В принципі, ось зараз я стою тут обгороджено, і буквально від будинку я стою, ну, напевно, метрів 500, і під моїми ногами ще лежать уламки скла. Тобто ось сюди, в принципі, це долетіло. Люди кажуть, що Дуже пощастило тим, хто мав вдома якісь маски, респіратори, тому що коли вони відкривали двері вночі, аби вибігти, врятуватися і евакуюватися самостійно, просто нічого не було видно. Чорний стовп диму був у коридорі, і вони просто навпомацки намагалися вибігти на вулицю.
У нас дом просто так повернутий. Ми бачили, як іскри летіли, наче як вибух. Ну ми вирішили, що це може, ну, якась із припаркованих автівок взорвалась. Ми навіть не могли подумати, що це наш будинок горить.
Бачу, у вас тут респіратор, ви вибігали в респіраторі?
Да.
Це ваш особистий мали вдома?
Да.
А що, чадний дим був? Чи запах газу?
Ми хотіли виходити, я відкриваю квартиру, а там стіна диму. Да. То ми з чоловіком, то в мене такий я намочила, ну вже висох, а в нього цей строїтельний респіратор.
Це ви котика з собою встигли винести?
Да.
Зазначу, 18 людей вдалося врятувати, евакуювали всіх мешканців будинку, вони зараз знаходяться тут. Комусь надають їжу, першу медичну допомогу, хтось отримує психологічну допомогу, поліція також збирає свідчення. Зазначимо, що ось мешканці знищених ось цих квартир і постраждалих, мер Києва Віталій Кличко приїжджав сюди особисто і зазначив, що усім нададуть житло в цьому ж районі, ймовірно, в інтернатах.
Йдуть зараз роботи по розборці завалів, і після цього будуть експерти вже встановлювати, наскільки пошкоджені несучі конструкції будівлі. Всі постраждали зараз, всім їм буде надано тимчасове житло для того, щоб вони змогли деякий час бути. Багато питань відносно того, коли люди зможуть потрапити до квартир. Зараз весь будинок, люди виведені з будинка для того, щоб ні в якому разі обрушення конструкції не відбулося. Після цього, після експертної оцінки, вже ми будемо мати чітку інформацію, наскільки люди зможуть забрати там якісь свої речі, але це ще зарано говорити. Зараз йдуться рятувальні роботи.
Власне, люди очікують на закінчення ось цих рятувальних робіт. І зазначу стосовно причин. Причини, кажуть, встановлюють. Якщо зранку досить багато людей говорили, що ймовірна причина – це вибух газу, то зараз тут вже з обережністю цю причину називають, бо кажуть, що, можливо, причиною вибуху була інша якась подія, був інший інцидент, отож поки причини наразі невідомі. Будемо стежити за подіями. І ось, як нам повідомляє ДСНС, ці двоє людей, сподіваємося, залишаються живими і до них обов'язково дістануться. Ігоре.
Дякуємо, Юліана Дідкун із місця подій у Дніпровському районі Києва. Вибух стався у 16-поверховій будівлі, де просто спали люди посеред ночі. Цей вибух стався. Дякуємо, Юліана. І ще буде вмикатися із подробицями, тому що працює саме там, біля цього будинку.